Так, я зараз буду прибирати. По ідеї, така во, ой, зараз. Така во захламльонна кімната. Буду зараз прибирати, чистити ще диван, бо бачите, скільки шерсті. Мені прислали за кордону вчора той во, такий батник, то лі куртка, то лі батник. У мене такий був синій з білим. Зараз буде тілесний з білим. Я люблю такі дуже іменно батники, куртки. І хіба мінус в тому, що рукава білі, я вам потім покажу. Бо в мене в тій було теж тут синє, а там біле. І дуже рукава швидко спати в мене пішли, я не є сильно охайна людина. Тому біле собі ніколи не купляю. Ні, ну купляю, але типу, якщо ношу, то на якісь свята або коли треба в церкву, таке во. Що друге? Я їду за кордон все-таки. Вирішила, вже поміняла гроші. Не знаю, на пару днів поїду, поїду сама, чоловік не виїзний. Вирішила все-таки їхати, бо Вову відпуска немає. Хоч ми і їздимо декуди відпочивати, але то таке. Що вирішила далі, що сказати? Куди іменно за кордон, ще точно не можу сказати. Перше, то в Польщу. 100% прогулятись, бо давно там не була. Друге, ще не знаю. Ночувати там вже є в кого, вже все знайшла, гроші вже є, все вже є. Далі. Я би не їхала тільки в тому випадку, якби я знала, що в чоловіка буде відпуск, скажімо так. Далі, в суботу теж збираємося декуди їхати в інше місто. До нього годинки 3-4. Відпочинемо там собі. Напевно, цей раз Деміка або татові лишимо. Але якщо ми їдемо на пару ночей, то, напевно, з собою візьмемо. Ну, побачимо, одним словом. Зараз буду теж складати вже ближче. Сьогодні четвер. Мені треба складати в п'ятницю, бо в суботу ми виїжджаємо. В суботу рано виїжджаємо. І, напевно, в понеділок рано приїдемо. Або в неділю. Ну, я не можу так сказати. Треба дивитись, треба того. Зараз я прибираю. Зараз я йду все прибирати, особливо цю буду. Бо він туди і закопує все, і там ігрушки треба перестирати, то таке. Я вже зробила дві затарки, вже розвісила все, інше вивісила. Зараз треба буде речі поскладати.
І поперескладати трохи в шафах, бо я то не робила. Бо я взнала, що Вова не проходить навчання, яке ми пішли. Мене сильно шлунок хапав, болить. Я тепер щось замітила, що коли сильно переживаю, мене живіт коле. Типу, отут зверху коле сильно живіт. Не знаю чого. Напевно, із-за нервів. Далі. Вирішила проблему з картиною на кухню. Мені чоловік, ой, зараз, подарив холсти. Це є прості отакі холсти. На ній нічого немає, вона проста біла, ти собі малюєш і розмальовуєш, як хочеш. Маю пару різних видів. Зараз покажу. Во, є велика, маленька, середня, так що є що робити і буду мати що малювати. Зараз я собі знайду ескіз і намалюю на кухню то, що я хочу, до того кольору, яка в мене кухня. Отакі во. Так, кухню ми вже закінчили. Слава тобі, Господи, вже все перекрашено, все той карніз чіплений, лишилось тільки знайти тюль. Штори ми не будемо брати на кухню, нам не подобається. А чим штори, до речі, взяти, бо в нас от такого синеньку ми купили. Тюль, а хочемо штори. Штори хочемо дуже плотні, жовті, сильно жовтий колір. Це буде дуже шикарно виглядати. Плюс я підібрала сюди мебель синьо-жовту. Дуже шикарно буде виглядати. Деймон, іди сюди. Деймон просто вийшов на балкон, а я йому не дозволяю йти туди, коли відкриті вікна. А, він за м'ячиком. Що мав? Що хочеш? Бавитись хочеш? З тобою забавилась ти. Ти мавпа. Ти мавпа. Ай! <laughs> Що я розказувала? Сюди буде мебель дуже шикарно підходити, синьо-жовта. І хочемо знайти плотні штори. Ми знайшли їх, але їх немає в наявності. Щоб замовляти, треба дуже багато брати тканини. А нам стільки не треба, тому ми шукаємо поки що, ми ще поїдемо у Львів. Я подивлюсь. Я ще поїду, подивлюсь там, бо там більше вибору, як завжди. Далі. Нам вже треба... Дістав. До речі, ми поступили. Нам вчора подзвонили. Ми їздили туди, всі документи, що треба. Ну, там не документи, ми документи вже давним-давно відвезли і все зробили. То більше, скажімо так, то треба було якесь підтвердження, нам дали чек, на яку суму там за перші 5 місяців треба платити і так далі. Навчання виходить До 100 штук, якщо ти з другого курсу. Ну, типу, другий курс то рахується от 11 класів, або от як Вова був перше в ПТУ, скажімо так, в училищі. У мене завжди дуже керівничка харилась, я казала на <laughs> ВПУ, завжди казали бурса. Ну, а бурса то типа ПТУ, ну, коротше, <laughs> вона дуже харилась. Ну, зараз, ну, то пофіг, то як було ПТУ, таке і лишилось. В принципі. Ну, от, то типа з середньою освітою ти йдеш на другий курс, і ти вчишся другий, третій, четвертий, ти виходить як молодший бакалавр. Далі йде старший бакалавр і так далі. Ну, Вова міняє повністю професію, він йде вчитись по тому, що мій дідо вчиться. Це дуже ахіренна професія, по правді. Тільки проблема в тому, що вчитись буду я, а не він. Так домовились, що ходитиму я на заняття і вчитись буду за нього я. Ну, ми ще один розглядаємо варіант. Там можна домовитись, як заочно вчитись, якщо ти працюєш на офіційній роботі. А мій чоловік працює на офіційній роботі, тому, може, ми домовимося, я буду просто навчатись в хаті. Ну, але мені цікавіше би було тоді ходити вже, чим той, тому що це така сфера цікава досить. І плюс я креслення не вивчала. Тому мені трошки тяжковато буде в плані креслення. Я взагалі не уявляю, що то за предмет і як там робиться. Просто я бачу, як дідо це креслить, все робить, як він то розраховує, мені просто в голові не враховується, як він то все робить. Далі, мені зараз треба йти в душ, голову мити, бо вже сьогодні третій день, і в мене на третій день волосся як макарон, жирний. Літо, тому так. Далі. Квіти, до речі, як стояли, так і стоять. Їм вже який день? Їм вже восьмий чи дев'ятий день. Я хіба підрізаю їх і водичку міняю, як завжди. Лапота. Ляпота. Ще, до речі, є один такий секретик маленький. Щоб квіти довше стояли, воду треба дещо кидати. А я не скажу, що. Але це правда робочий лайфхак. А ще, до речі, дуже залежить від людини, яка подарила тобі ці квіти. От якщо людина має хорошу енергію, вона для тебе дарить це з любов'ю, щиростю, з добром, вони стоять довго. А коли людина просто тобі тако подарує їх, типу, щоб було, вони швидко гниють. Це, до речі, досить правдива інформація. Все залежить від енергії людини, як вона її подарує. І наскільки друга людина буде їх берегти і доглядати за ними, скажімо так. Я в загальному не люблю квіти, тому що мені шкода, що їх рвуть і через 3 дня вони дохнуть.
Але з другої сторони, вони для того предназначені. Але я чоловікові завжди кажу не купляти квіти, а якщо він вже так хоче, хай показує мені поступок і рве їх. Тому що купити може кожен. Піти купити, дати бабки, то не є проблема. Ти нічого для того зусилля не прикладаєш, ти просто дав бабки і все. Я розумію, що на бабки треба працювати, але типу, це не показує, ти і так будеш працювати, так чи інакше, тобі треба жерти, тобі за комуналку треба платити, розумієте? Так чи інакше, то не залежить від тебе. А от якщо ти підеш на поле, знайдеш довбане поле, знайдеш довбані квіти, ти їх будеш рвати там годину часу, ти їх складеш якось купу гарно, і тоді ти прийдеш, подаруєш людині, і тоді, правда, людині буде щиро приємно, рада, тому що ти бачиш, що польові квіти, що людина старалась, людина втратила свій час, вона пішла, вона рвала, може під сонцем, може під дощем, пофігу, але вона старалась, робила це сама. А от піти просто купити, я таке не дуже люблю. Взагалі я ще й на нього накричала за ті квіти, тому що, ну як накричала, я сказала більше такого не робити, типу, мені приємно, але я не хочу квітів, типу, таких, тому що це проста дарма трата грошей, вони скоро зігніють, і я не побачила тут твоєї щирості в подарку, типу. Тому так, да, це не красиво, але, ну, типу, хай знає, бо мені, правда, не дуже приємно такі квіти получати. В молодшому віці, да, понти, фотки, ото все було шикарно. А зараз я вже більш прагматично думаю, вже мозги доросліші стають, і ти думаєш все, скажімо так, в плані бюджету, в плані сімейному. Бо коли ви ще живете окремо, знаєш, тебе не цікавлять його гроші, тобі похую, він бере в батьків більшість гроші, він свої якісь там має, трати на тебе, тоді то приємно. А коли ви вже живете разом, у вас спільний бюджет, ви відкладаєте на щось там. Тому це якось така дарма трата тупорила. Я би краще ті гроші поставила до відпуска, наприклад. Поїхати кудись ще щось. Таке вам. Все, йду я прибирати, бо мені ще готувати. Сьогодні хочу зробити гуляш, пюре, зубку грибну з білих грибів. До речі, гриби дуже пішли. Не знаю, може поїдемо, може не поїдемо. Я просто не дуже люблю літні гриби, тому що вони черв'ячливі дуже. Але зараз кажуть, ну нереально, коротше, гриби білі пішли. Що ще сказати? Сусіди йдуть. Демі давно не прокрасничав. Оце во. Оце во. Щоб ви розуміли, то все крупи були. Він всі повністю порозривав, повитягував, позакидував сюди, розірвав манку, сіль, цукор, вся повністю кімната в солі, в цукрі. Як він дістав з одної шафи, переніс все в другу, я не знаю. Повикидував всі речі. Що він тут шукав, що він тут робив, я хер його знаю. Ну, тепер я маю роботу.
Пісочку малювати, знаєте? Шик. Всі крупи пішли до задниці. Кайф. Отак от. Демі. Дякую тобі за роботу. Порозкидав куча круп, я не знаю наскільки. На 1000 точно він убитку зробив. Мелкий проказник. І знаєте, я в кінці знайшла кусочок костки, то, напевно, він собі робив пісочок, щоб зарити туди костку. Та? Розкажіть нам, поясніть, чому ваша дія така була, а? Зараз прийде тато, я йому все скажу, він на те насварить. Ти ж то знаєш, правда? Знаєш вину, зробив ж гадьониш таки. Називається давно не проказничав. Та? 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 Мавпа. Ті. Мавпа. Мавпа. Нак-нак. <laughs> Ті. Говно мале. Так, вже зробила гуляшик. Файний, густий. Печу ці штучки. Зараз буду скручувати їх рулетик з помідором. Грибний супчик. І кашка з м'ясом. До речі, Демік уже всю свиню стріскав. Так що прийдеться купляти нову свинку швидше всього. Він її любить капець. Ну, але вона файна, вона навар дає, плюс ми трохи м'яса поїли. <laughs> Трохи.
Вылетели страхи из твоей головы. Тебе легко и спокойно. А сейчас бери пачку денег и клади ее на стол.
Їдемо зараз на дачу. Ми приїхали на дачу. І горішок росте. О, перчатку. А їх уже позривали. Перці позривали. Та. От такі то пироги. О, той. От. Гарбузик. А гарбуз це на українській мові? О, кабачки. Бачите? То цукіні, навіть, якщо точніше казати. Бо кабачки, вони такі зеленуваті, світло. А о, ще.
О, соняшники. О, давай тут перевіримо. Ні, вони ще ні.
Але наші набагато менше. Та, дивися, вон сімушки.
Най, най, най.
Так само я робив 2 роки тому.
Та-та, але.
То потім бо їх просто помолочити.
Ой, а що з твоїми диньками?
А тут він.
Капут їм. Ну, капут так капут.
Так, треба завтра встати по соняшник.
Ого, огіроще! Подиви на огіроще.
От збирай огірки.
Я?
Так.
Чо я? О, кабак.
Я думаю, як тобі кабаки винес.
О, йой-йой, скільки там.
Це кабаки.
Ой, я ще кабака вижу, дві які великі. Ой, який огірок. Йой-йой, то ж не огірки.
Але це файно.
Ну, зараз дощисько влиє. Ладно, йду. То все кабачки.
Кому треба, приходіть. Нора! Ви вже тут в центрі?
Так, я, як завжди, їм хот-дог бульку з куркою, з огірочком і соусом. Взяли новий попробувати. Буду пробувати багато.
Ти не брала живчик? Я чую, як ти йдеш. Ти, що ти таке говориш?